В кінці минулого тижня в Костополі стався замах на вбивство. Невідомий намагалися спалити хату відомого в місті журналіста та адміна Фейсбук спільноти «Наш Костопіль» Олександра Намозова. Близько першої години ночі невідомий проник на територію його дачного будинку, електрошокером нейтралізував двох собак та підпалив будинок. На щастя, у цей момент чоловік не спав. Серйозних пошкоджень старий будинок під лісом не зазнав. Поліція повідомляє, що обгоріли двері, адже пожежу вчасно помітили. За фактом умисного підпалу поліція відкрила кримінальне провадження, доведення якого до суду мало б стати справою честі для місцевих правоохоронців. Намозов прямо вказує на тих, кого підозрює у підпалі, називаючи їх для загалу представниками вищого керівництва Костопільської міськради. Хоч трохи наближені до цієї історії, мешканці міста чітко називають прізвище цього представника і назву його політичної сили. Намозов не перший місяць критикує діяльність заступника міського голови Юрія Кузнюка та його однопартійців. Той зі свого боку навіть судився з Намозовим після публікації інформації про фуру з лісом, яку минулого року зупинили на блокпосту. В історіях з підпалами буває, що потерпілі заявляють про політичну чи професійну діяльність, а насправді причини часто зовсім інші – борги, наприклад, чи боротьба за сфери впливу. З іншого боку, в Костополі не вперше палять будинки. Згадати хоча б про підпал трирічної давності. Тоді постраждала хата голови Костопільської райради Сергія Ткачука. Пожежа була більш масштабною, збитки завдані чималі. Ткачук відбудувався, але винних так і не знайшли. Ще раніше були підпали будинків інших впливових місцевих громадян. Але вони теж не були розкриті. Сподіваємося, що цього разу наша поліція покаже високий професіоналізм. Ми у жодному разі не беремо на себе функції слідчих, ні на кого не натякаємо і нікого не звинувачуємо. Це має зробити суд. Ми лише за те, щоб поліція розшукала палія і замовника підпалу. Довела провину, а суд його чи їх покарав. Усі деталі цього інциденту знає наша Ірина Жуковська.
Коли перевернувся на бік, я відчув, що ж мені не вистачає кисню. Я теж здивувався і потім відчув такий уже не дуже ще стійкий, але вже запах гарі. Думаю, піду подивлюсь, можливо, я забув виключити щось з розетки, можливо, так щось воно в мене трапилось. Коли я вийшов з спальні, через кімнату пройшов, вийшов до кухні, повернув голову до коридору і бачу, що у мене дуже яскраве полум'я на вулиці.
У цей будинок Олександр Намозов переїжджає щоліта. Він знаходиться на дачному масиві у Костополі. У ніч на 16 червня все було як завжди. Чоловік готувався до сну, як раптом почув підозрілий звук на вулиці. Його собака дивно заскавчала, а згодом Олександр відчув запах диму.
Можливо, ця річ мене і виручила, антимоскітна сітка. Антимоскітна, яка почала горіти від температури через двері, загорілась.
Саме вона той запах мені й дала. Тоді я розпахнув двері, вискочив на вулицю і дивлюсь, що в чотирьох місцях у мене біля хати моєї, біля цієї палає.
Як виявилось, зловмисник проник на територію домоволодіння Олександра, електрошокером нейтралізував лабрадора та вівчарку, облив двері та вікна господаря горючою речовиною та підпалив. На щастя, Олександр вчасно виявив загорання, власноруч його загасив та викликав поліцію. Правоохоронці оперативно виїхали на місце події, за допомогою кінологів обстежили територію та натрапили на слід зловмисника.
Під час огляду місця події вилучено слідову інформацію: відбитки взуття, змиви паливно-мастильних речовин, якими зловмисники облили будинок, та інші докази, які мають значення у справі. У результаті загоряння вогнем пошкоджено дерев'яні двері та частково закопчено стіни. За фактом умисного пошкодження майна, що належить журналісту, шляхом підпалу слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 347 зі значком 1 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії та розшукові заходи, зокрема допитано сусідів та потерпілого. Останній вказав на осіб, яких підозрює у скоєному та пов'язує це із професійною діяльністю.
Відомо, що Олександр – адміністратор популярної у Костополі фейсбук-спільноти. У ній він постійно критикує владу та висвітлює діяльність міської ради. Чоловік підозрює, до замаху на його життя може бути причетне керівництво Костопільської громади.
Я підозрюю, можливо, не буду от прізвище називати, але це найвище керівництво Костопільської територіальної громади, Костопільської міської ради. Це тільки їх робота, тому що систематично протягом 2 років я їх критикую за їх діяння і критикую так, не безпідставно. Ось. Вони намагались зі мною домовитись, намагались, ну я не скажу, що залякати, ну так, на мене начавити. Але оскільки я вже людина така в літах, і ну, я на таке на зділки ці не йду.
За словами Олександра Намозова, нещодавно у коментарях під одним із його постів, виконуючий обов'язки міського голови Костополя Давид Дідух натякнув на відповідальність, яка може бути за його діяльність.
Олександр Намазов, досить вам виясняти особисті відносини з хлопцями в соціальних мережах, поливаючи їх брудом та різного роду наклепами. За таку чорну справу з вашої сторони прийдеться рано чи пізно відповідати.
Давид Дідух, сприймаю твій коментар як погрозу на мою особисту адресу. Не з того ти почав людей залякувати. Круто.
Що чиновник мав на увазі, ми вирішили запитати у нього самого. Однак Давид Дідух уникав розмови із журналістами та попросив зачекати кілька годин.
Треба коментар ваш.
Ну, я вийду тоді.
Скільки часу чекати?
Годинки дві.
Серйозно, до кінця робочого дня?
Як і обіцяли, ми зачекали та через зазначений час перетелефонували Давиду Дідуху. Спочатку чиновник відхиляв наші дзвінки, а згодом і взагалі почав ігнорувати.
У підсумку поспілкуватися із Давидом Дідухом у нас так і не вийшло. Нині слідчі дії тривають. Правоохоронці зі свого боку перевірятимуть усі можливі версії та підозрюваних.